Так, отакий проєкт був, ну, простий.
Якби ви знали, де люди плачуть, живуть,
Чому простий? Додаткове сидіння.
творили, марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись, за що не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм.
І також була печка, як бачите, китайська. Ну, також кутові динаміки,
Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились.
бічне управління ВОМ, ручний газ,
Найперші сльози я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають, не називаю її раєм.
центральна куліса у нас. Все як завжди. Це кріплення від трактора John Deere.
Ті хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повила, і повиваючи співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатині у раю.
Це замовник привіз. Також він привіз двох- та трьохсекційні повороти. І також свої світодіодні такі. А мої лінзовані, вони дальній, ближній
Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, я ніколи, і помолитись не дають, та матір доброю мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила, там батько плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межі людьми, мов мишенята я до школи, носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили.
світять. Особистих змін немає. Все як завжди, тільки колір. Колір крил красний. А так все як зазвичай. Газ-ліфти на задні рамки. Також газ-ліфти на дверях. Ну, це аналог середньої кабіни, аналог польської. Також захист, ну, управління ВОМом та ручним газом.
А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете, ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах сестри й умрете.
Ну і, як зазвичай, віброшумоізоляція. Це шумоізоляція вона. А там віброклеїться. Такі бокові у нас по типу нового зразка.
Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села.
Ну і верхня полка управління. Це дефлектори з кондиціонера.
Такі, Боже, наш діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі.
Вони дуже гарні, чим
Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм.
заводські. Ось такий вигляд.
З братами тихо живемо, лани братами оремо, і їх сльозами поливаєм.
Все зачиняється, все відкривається,
А може й те ще ні, не знаю, а так здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі.
нічого нікому не заважає.
А може й сам на небесі.